Вежі, фонтани, море й дельфіни на малюнках юних художників Ужгорода – місто Маріуполь. Виставку дитячих робіт під назвою «Таким ми тебе знаємо. Місто краси та надії» відкрили в галереї «Ужгород» із нагоди дня народження міста Маріуполь.
23 вересня ми відмічаємо наш День міста Маріуполь. Ми домовилися з керівництвом школи мистецтв, з музикальною школою, надали фотозразки діткам, які на професійному уровні навчаються у цьому закладі. Запропонували, вийшли з такою пропозицією, щоб вони нарисували наші всі основні локації нашого міста. І домовились з керівництвом галереї «Ужгород». Вони нам предоставили своє приміщення, і от сьогодні відкриття цієї виставки.
Дитячі роботи світлі, яскраві, сповнені тепла та надії, але просякнуті трагічними подіями.
Я хочу, щоб поскоріше закінчилась війна, і я з'їздила в Маріуполь, подивилася, як там цікаво, будови, церкви.
Марія Жукова, учениця Ужгородської школи мистецтв, корінна маріупольчанка. На своєму малюнку зобразила море, за яким дуже сумує.
Я зобразила на ньому дельфінів, які у світі миру в Азовському морі. Коли я приїду, я хочу подивитись, я хочу плавати у морі.
Професіоналізм дитячих робіт відзначають гості виставки.
Я просто займалася в художній школі так само, коли була мала. І от, ну, от, що це такі професійні роботи, що це от такий підхід, дуже класно, дуже гарно. Ну, от, достойні такі роботи, знаєте. І то, що вони представлені саме ось таким чином в галереї, це прям, ну, вау.
На виставці представлено 50 робіт учнів Ужгородської школи мистецтв. Діти охоче долучилися до ініціативи, бо усіляко підтримують тих, хто вимушено опинився далеко від рідної домівки.
Ми підтримуємо їх і ми знаємо, що вони живуть у нас з великою надією, що після закінчення воєнного стану вони всі зможуть поїхати додому, там їх місце сили. Але тут намагаємося для них все-все зробити, щоб їм було добре.
Виставка триватиме до кінця місяця. Яке воно – місто Марії очима дітей можуть побачити усі охочі.